Ми сьогодні граємо з другом в хоррор ігру. Назва, якщо що, назва сел «Побег из особняка». Оцей сел за нами буде гнатися, наверное.
Да. Зараз я за- начну запись.
Оце ж.
Це хто?
Це хто? Це хто?
А, за робокси купив сто процентів.
М, Наверно. Ми не такі багаті.
От именно у нас не робокси. Ладно, зараз начну запись.
Так, він Рома зараз почне запис, і ми підемо в проход. Кстати, тут рекорд. Лучшее время сервера. Лучшее время сервера.
Всем привет, ребята, с вами я, Рома, и все.
Да.
Ну, не Рома, конечно.
Кстати, давай, давай проходим. Я упав кудись.
Ти куди впав?
Ну и что тут?
Але точно треба біля нього йти.
Беги! Бежи!
Це з самого такого начала, чи що за непонятна штука? Я від другого лиця лучше. А він точно за нами біжить?
Да, бежи.
Да, він за нами біжить, але дуже медленно. Давай, я прыгаю, прыгай лучше. Ти так быстрее біжиш. Хм, хм, хм. Два тут коробки. Давай, быстрее, быстрее, быстрее. Біжимо. Зараз я йому помахаю жопою. Ей, ей. Я тут жопою не хочу йому махати.
Все. Ты, ты выиграл?
Хе.
Кстати, тут- что тут пише на стене? От меня не убежишь.
Ага, да, да, да. Мы вже убіжали.
Мы вже убежали от, від одного хоррора от тої игрушки. Ну, не повністю, помните, ребята, да?
Я паркур.
Я паркурист. Вот тут это важко. Але я,
А.
я прожал.
Ти то смерть?
Да, я умер.
Я не хочу нічого купляти.
Нет, спасибо. Да.
Не впав.
Я проходжу.
Я з нами якась дівчинка одна грає.
Все, я прийшов, тебе буду ждать.
А, я падаю.
Там прыгнешь, если меня слепит.
Ні, це м'ясорубки. Я таки знаю, що їх там... с-
Ну да, не слепит.
Які? Подожди мене.
Вот на бочках поки.
Ну ладно, зараз. Спустя пару минут. Танк! Там танк!
Який танк.
Отакий танк мені предложили купити за робокси. Можеш купити собі обов'язково Робзі. Скажи.
Ну да.
Та я до кінця не допригаю.
А щас, попробуй.
Давай. Бам. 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 Бам.
Дай.
Бам.
Ладно, тут друг жде мене. Думає, коли вже той кінець прийшло, а я паркурю, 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 паркурю.
Да.
Да. Не сладко мне будет. Ладно, наконец-то я прийшов.
Я тут так подивись.
Ти що там на бочках робиш? Ладно, йдемо.
Що така? Тут шипи лазили.
Угу. Лазерні шипи якісь. Вони повністю з одного удару вбивають.
Я прийшов.
Ага, бо тут було легко. У мене, у мене автопрыжок.
Давай.
Був.
А, це баг.
Да, чи ба.
Просто зайди в меню виходу.
Ну.
Все. Так, я тебе чекаю. Я поки піду.
Мене легше від першого лиця. Що, давай я тебе дожинаю.
Тут, так, подивись, що.
Якісь молоти. Опана, бам.
Я упав.
Це треба дуже швидко. Оце іспитання на рівну увагу. Все, я пройшов, давай я тебе жду.
Може, я догоню.
Угу. Тут паркур.
А, ти тут не умреш.
Все, я пройшов.
Я теж.
Тут електрощиток.
Зараз сі... А.
А, тут лестница.
Це не електрощиток.
Ну, це типа рычаг.
Ну да.
Лізеш?
Да.
Бам. Тут дуже легко.
Мені цікаво, тут будуть він... А, тут дуже легко, вони медленні.
Да, але в самому кінці він бистріший. У-у-у!
Що? А, поняв. Налівну.
А, тут легко. Я просто думав, що тут треба було оцьо робити.
А. Да, да, я тоже думав. Капкани.
Капкани наші. Тут теж легко. А ні, а. Тут треба бути, типа, щоб не попастись. Тут треба, типа, що як паркур, поняв?
Да. Я прийшов.
Та як мене... Можеш, будь ласка, почекати мене?
Добре.
Я просто люблю таке.
Походу, тут прийдеться по трубам ходити.
Да?
Да.
Та що, я просто заступаю. Зараз. Зараз, зараз. От я вам, підписчики, покажу, що, що я це зможу пройти.
Я тут чекаю. Да, зможеш, зможеш, чи як. А ти знаєш, що знизу бездна?
Да, бачу.
Три останнє.
Просто прыгай.
Все, йдемо далі. По трубах. Нічого, тут легко. Що ти так швидко йдеш? Мене подожди. Кнопка якась. Там вона, вона зелена.
Я понял, наша кнопка.
А, щоб відкрити, верно, двері.
Ні, не двері, а ось це воздух, бо ми будемо летіти в капкани оці, які знизу.
Ну да?
Лісорубки. Ой, я впав.
Я теж впав. Ладно, зараз будемо. Ну, треба все спочатку.
Ребята, все, далі відео буде за п'ять лайків, або якщо ми схочемо, то взагалі не за скільки лайків.
Ні, ну дивіться, тут треба хоча б. Ні, або п'ять, або десять, або десять лайків, або дві підписки.
Я знову впав.
Да?
Да. На, нас вже, на мене вже підписався один. Я не знаю, хто це.
От именно. Я бачив.
І написав ще мені комент. Круто.
От именно. Я теж бачив. Можна йти? Ну, тут, тут легко.
Зараз.
Просто.
Я проскользю тут.
Це дуже легко. Все. Ем...
Почекай мене.
Пройди. Тут червоні очі.
Де?
Во.
Де червоні очі?
У.
Де червоні? А.
А як пройти? Треба сюди? А, ні, не сюди.
А що робить?
Не знаю.
Я поняв.
Що?
Починається.
<laughs> Ні! Ні!
Я проходжу.
Як? Я не люблю це.
За нами гониться ще хтось.
Да?
Да.
Я впав. Дуже класно.
Це треба грати отак.
Отак? Думаєш?
Так, бо за нами гониться хтось.
Да, за нами якесь привидіння гониться. А! Чи що повар якийсь? Чи якийсь повар?
Я впав.
Я теж впав.
Це якась рука.
Ні, там червоні очі в нього, хочу повар. Саме нелюбиме испытание.
Да.
Що моє саме нелюбиме испытание?
В кожних іграх я тут вмираю. Але я обіцяю, що я пройду це іспитання.
Або просто буде друга серія. Да?
Ні, я обіщаю.
Подписчики, скажіть, ви любите таке? Я ще на сальто зробив!
Я теж роблю.
<laughs> Я сальто зробив.
Я майже пройшов.
Да? І тебе зараз сто процентів хтось догонить.
Ні, я впаду.
Впав?
Та, я на самому кінці був. Я на самому кінці був, понимаешь?
В самому кінці був. І тебе просто ти впав?
Да.
За мною вже гониться.
Второй теж.
Ура, ура!
Це рука.
Рука?
Да. А ні, це лице.
Я почти в самому кінці був!
Я тут якраз впав. Все.
Тепер пригнув?
Да, є.
І... Якраз там де ота штука.
Все. Ми, ми в чиємусь році.
Я бачив той синій, да?
Да.
Ти якраз біля нього там був. Робить пару сальт.
Я тебе чекаю. І тут саме важке сальто.
Ура!
Все, я паркую.
Подожди!
А я поняв як?
Зараз я тобі покажу мастер-клас.
Да, мастер-класс. А дивись мій мастер-класс.
Я від першого лиця попробую.
Тут важко.
Тут дуже важко, там розстояння.
Короче, я знаю, як це пройти.
Як?
Я, там ще не плита їхала кудись.
Да?
Так. Ця той не їде. Цю я вже проходжу.
А я її навіть пройти не можу.
Отут і я. Як тут?
Не знаю. Я першу вже почав проходити.
А.
Тільки першу.
Ну, ребята, тут важко. Але я пройшов вже доверху. Дивись, де я.
Ага, бачу. Та мене жди.
Добре. М, ну, походу, в роті паркуру.
Він, наверное, що система безопасности. Да?
Да. Це тут кнопка якась. <gasps> Я поняв, що тут робить. Далі.
Зараз ждать треба. Тут вона крутиться.
Да.
Я вспів. Да, я тепер наверх паркурю.
І тепер треба отак.
Отак тепер треба. А як? А, так аж. Ну, удобно.
Мені удобно. Да, чекаю тебе.
Я лучше від першого лиця буду. Від першого лиця взагалі не зможу.
Ну, може, получиться зараз. Попробуй ще. Так.
Ей, жалко. Ніколи я не зможу допаркурити. Те, що я падаю, то туди, то сюди, то туди, то сюди. Зараз вообще е, е, сто процентів мене хтось дожене. Що так важко тут було проходить? У мене зараз всі руки потомляться.
Я пішов уже.
Що тут треба робити взагалі?
Я понял.
Не говори, що треба ящики таскати. Та треба таскати ящики. Щоб добратися. Собр. Що ти мені мій ящик толкаєш?
Як?
Бам. Тут треба, в тебе є три ящика, ти.
Я понял, як.
Бам, бам і бам. Все, я заліз на першу. Ні, тут легше, ніж там. Ти навіть з першого разу пройшов.
Так, далі якісь, наверное, лабіринти будуть. Тут вузькі коридори.
Да.
А ні.
А ня, а. Ой, я знаю, що це за штука.
Я теж. Далі кислота.
О, кислотна штука. Я почти до кінця дійшов. А тут легко теж. Це для нубіків.
Я заплету це. Спідеран.
<laughs> Ти мене підкинув. <laughs>
Ні, тут треба на увагу. Я лучше медленно буду проходити.
Бам, бам, бам. А, да, тут треба на увагу, типа, поняв?
Не на увагу, а на медленность. Все, я прийшов.
Да? Я попробую сказати.
Испо- Используйте от, отскакивающие подушечки мишек, чтобы пересечь. Що? Які пересечь? А, понял.
Я, я не буду виходити, мене просто чийбах. Повезло. Які подушки? Ні. Що батут? Ну, так і було. Що.
Так, я вже до кінця майже прийшов.
Все, тепер цей баг. Цей баг мене вже бісить. Що в кожній грі є цей баг? Скаж мені.
Я упав.
Пау.
На останній подушечці.
Тут велике розстояння. Тут невозможно допригнути.
Возможно, я допригував.
Я.
Нормально.
Я зараз буду на тебе дивитися. І робити так само, як і ти. До нас хтось добігає.
Зараз. Просто дивись на мене, добре?
Бам!
Просто дивись на мене, добре?
Бам!
Просто дивись на мене.
Добре, я просто стою собі і пригаю. Давай. Показуй. Мастер-класс.
Та я чого я не пригаю на цій подушці? При останній. Зараз, дивись. Дивись мастер-клас. Дивись.
Поняв. Туди треба допригнути. На оцю штуку, да? Я поняв. Як.
Просто дивись на мене. Ну все, я допригнув.
Е, а чого я не пригнув? Я там мався пригнуть. Нечесно. Ми зараз тут всі баги понаходимо.
Ось. Ой. Я на останній падаю чогось.
На останній?
Да. Чого? Я падаю. Чого я не пригаю?
Я на останній теж впав щено.
Все, я, с- я обіцяю, з цього разу, пер, е, з цього разу я прийду. Там хтось ще.
Бам! Ми, кстати, не двоє, у нас за компашку ще хтось є.
Не бачу.
Я то не пригнув.
Я теж тут умер.
Це поду...
Короче.
Це, це, це батути. Треба було написати, що батути, а не подушки. Це взагалі не подушки. Це батути. Бам, все.
Там пружина.
Да, там пружина і що не батут, а батут.
Це не подушки, а батут.
От именно. І треба. Виграв?
Ні.
Невозможно. Як він туди дійшов, той нубік?
Я не знаю.
Опять ти вмер. Зараз. П'ятдесята попытка. Хія! Хія! Я не, не, чуть не пригнув. Перепригнув тепер. Я, наверное, так, кстати. Кстати, ми можемо якусь іншу карту пограти. Типа тут є.
Да, тільки це в іншій с- серії.
Да, якщо ви хочете,
Ми пограємо, звісно, її.
коментуйте іще. Коли ми.
Ко- В коментарях пишіть.
Да, іще, то ми, може, знімемо, якщо ви захочете.
Я майже допригнув, та як?
Якщо ви захочете, щоб ми іще, бо там аж вісім ігор. Даже якщо, да, тут вісім.
І ми не, і ми не тільки хорори будемо знімати ще.
Да, ми тут будемо знімати, не будемо, не будемо спойлерить.
Ну, коротше, і... Да.
Не будемо. Ну, ми там... Я допригнув!
Ну, ми там розвитці, звісно.
Ну да. Але вам, ми не хочемо вам спорити. Ну, типа,
То як допригну?
просто. Ладно, можна йти вже.
Ні, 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 ні. Там ілюзії, не йди туди.
Я зараз подивлюсь. Тут шипів куча.
Почекай мене.
Я не люблю ілюзії. Ненавижу ілюзії.
Я теж.
Вони такі вредні. Дивися. Я теж пригну на батут. І бам. Все, я мер. І де я тепер буду?
А? Ну, на самий краєшок. Це самий краєшок у мене. Я допригну.
Мене викинуло. Не знаю. У мене вже все закінчилось.
Так, ребята, Рома пропав кудись, він, мабуть, вийшов. Ну, коротше, самі ми пройдемо.
Да. Мене викинуло з ігри.
Йому прийдеться.
Мої підписчики теж всі викинулися. І ма- якщо ви зайдете на мій канал, ви там побачите, що.
Підписчики, підписи... підпишіться на Рому.
Да, бо у мене чого, у мене взагалі викинуло. Повністю. Я поки що буду це те, що у мене хоча б завантажилось. Думаю, хоча б воно у мене завантажилось. Якщо не завантажиш, то прийдеться перезнімувати.
Але я оцей ролик, ребята, підпишіться на Рому, бо в нього навіть вимкнення. А ми так довго проходили це.
От іменно. Зараз я подивлюся. Завантажити відео.
Так, ребята, я поки тут буду проходити цей паркур ілюзії. А ви підписуйтесь на канал і ставте лайки. Кружки кінець.
Наверно, не завантажилось.
Тут якийсь портал. Червоний, як в ад.
Я зараз попробую зайти.
О, ні, зараз, мабуть, буде битва. Зараз, наверное, ребята, да. Битва. Я яйцями стріляю. Він крутиться. Ну, це, наверное, фінальна битва, да. Що ганявся? Ганявся за нами, тепер він вибухає. Це, наверное, робот був. Я так думаю.
Да, наверно, що був робот. Я поки що викладаю відео. Одненьке.
І?
Сбежать через лес. Походу, з нами ще буде зараз хтось бігти.
Сто процентів. У мене поки що підготовка відео. Ладно, якщо ви хочете, щоб ми пограли.
В інші ігри навіть не хорори.
Да. Таку як? Ми не хочемо спойлерити. Нас... Це буде з дещо зв'язано, якщо хочете чучу паровозик Томас. Спойлерить їм. Не спойлер, добре. Не буду спойлерити.
Ну, я походжу. Походу, ніхто за нами не гнеться. Ребята, зараз будемо заканчивать.
Да. Я вже вилетів. Вообще. Якщо ви хочете, зайдете на мій канал, в мене цього відео не буде, те, що я знімав. Е, мене воно не зробилося. Да. І ще, якщо ви хочете, щоб ми зри- знімали ролеплеї, типа скібідісти проти камераменів, то е, робіть що.
Я зараз буду, наверное. Так, ребята, ми, наверное, зараз будемо проходити. Це до кінця вже будемо пройдемо.
Да. Ти купайся, ти. Купайся. Прыг нажми. Що, ми тепер невидимі?
Ну, короче, ребята, зараз буду заканчивать вже.
Да.
В другій серії ми знімемо якусь.
До кінця.
Да.
Так що, говоріть продовження. А якщо, то просто, а, то просто скажіть. От, да, тут б- просто тут багато ігор.
Ну да.
Кстати, знаєш, яку можна пограти би?
Яку?
Отаку.
Ну да. Так, ребята, всем пока-пока.